Головний інгредієнт цього пирога – це багато шпинату. Шпинат я промила і трохи просушила. Нарізаємо шпинат, петрушку та зелену цибулю. Також можете використовувати кінзу. А якщо у вас немає зеленої цибулі, то візьміть звичайну цибулю, наріжте її півкільцями і трохи обсмажте на сковороді. Потім натираємо твердий сир на крупній терці. Можна використовувати сулугуні або моцарелу. Сюди ж додаємо сир фета або бринзу, або навіть звичайний кисломолочний сир. У мене пастоподібний кисломолочний сир. Перемішуємо. До яєць додаємо сіль та чорний перець. Якщо ви використовуєте солону бринзу або фету, тоді до яєць солі додайте трохи менше або зовсім не додавайте. Виливаємо яйця до начинки та перемішуємо. Беремо листи тіста філо і створюємо бортики у формі. Змащуємо розтопленим вершковим маслом. Викладаємо три шари тіста, змащуючи кожен лист маслом. Намагайтеся працювати з тістом філо якнайшвидше, щоб воно не завітрювалося і не підсихало. Якщо процес затягується, накрийте листи філо рушником або харчовою плівкою. Але навіть якщо тісто трохи підсохло, не переживайте, достатньо змастити його розтопленим вершковим маслом, і воно знову стане еластичним і хрумким після випічки. Начинку візуально ділимо на три частини. Викладаємо перший шар, розрівнюємо і потім знову три листа тіста, змащуючи маслом, і так продовжуємо, доки не закінчиться тісто та начинка. Верхівку також змащуємо вершковим маслом, робимо надрізи ножем і ставимо випікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин.